Сьогодні порівняємо два типи двигунів на одному й тому ж навантажувачі. Огляд на цю модель ми робили раніше, деталі за посиланням під відео. Мова піде про S4S від Mitsubishi і C490 від компанії Xinchai, загальні характеристики яких можете бачити на екрані. Це чотирьохциліндрові дизельні двигуни з прямим упорскуванням палива. Японець має потужність 35,3 кВт при 2250 обертів на хвилину і обертальний момент 177 ньютон-метрів при 1700 обертів на хвилину. Двигун з Китаю має трохи більшу потужність 36,8 кВт при 2650 обертів на хвилину і обертальний момент 156 ньютон-метрів при 1700-1900 обертів на хвилину. Як бачимо, за характеристиками вони майже тотожні. Обидва компактні та мають високу ефективність. Саме тому їх використовують на вилкових навантажувачах. І все ж, у чому різниця? Інженерний підрозділ японського концерну Mitsubishi вважається одним із найкращих у світі. Фахівці компанії зробили багато інноваційних розробок у галузі моторобудування і значно випередили час. Найсучасніші технології, передовий досвід світового рівня, бездоганна якість виготовлення, комплексне тестування кожного агрегату і є основою надійності моторів японського виробника для будь-якого обладнання. Двигун здатний працювати в екстремальних умовах при критично низькій температурі, що характеризується низькою витратою палива, відповідністю найсуворішим екологічним параметрам, невибагливістю і тривалим міжремонтним періодом. А тривалість терміну його експлуатації допоможе знизити витрати на паливо та обслуговування. Двигун C490 з Піднебесної популярний серед заводів-виробників спецтехніки. Двигун внутрішнього згоряння використовують для будівельної техніки, вилкових навантажувачів, екскаваторів та міні-екскаваторів. У представленому двигуні хромована гільза циліндра і поршневі кільця, оброблені фарфором для забезпечення високої зносостійкості. Паливна система оснащена насосом високого тиску, що забезпечує надійність двигуна та відповідність вимогам Євро 3 і американському стандарту EPA Tier 4a. Двигун C490 має швидке і надійне запалювання, низькі витрати палива та потужну рухливість завдяки технології прямого впорскування. Двигун від китайського виробника відрізняється стабільною швидкістю холостого ходу, низьким рівнем шуму та викидів, що відповідає вимогам європейських правил і Mark 3A. А от що стосується шуму, то зараз перевіримо.
Як бачимо, двигун Mitsubishi трохи тихіше себе поводить на холостому ході. Важливе питання вартості. Тут виграє двигун від Xinchai. Він майже на 20% дешевший. Наче все, друзі. Ключові моменти розповіли. Якщо виникли додаткові питання, ви завжди можете поставити їх нашим менеджерам. Не забуваємо ставити вподобайку і підписку. Для вас працювала команда «Sklad Service». Побачимося!